Цей дошкільний навчальний заклад – один із тих, котрі працюють в центрі міста. На влаштування сюди дитини велика черга. Зараз двісті сімей сподіваються, що місце для їхніх малюків знайдеться, адже садок розрахований на шістдесят дошкільнят. Та й тим щасливцям, документи яких уже прийняли в закладі, не все тут подобалося. Побутові умови, м'яко кажучи, далекі від ідеальних. Тому й вирішили усе у дев'ятнадцятому дитячому садку привести до ладу. На реконструкцію з Державного фонду регіонального розвитку було виділено два мільйони гривень. Посадовці керувалися ініціативами глави держави та програмою «Діти – майбутнє України». Дошкільний освітній заклад тепер не впізнати. Заступник голови облдержадміністрації Леонід Гураль, який навідувався в садок до початку ремонту, вражений якістю та швидкістю виконання робіт. Заклад кардинально змінив свій вигляд та отримав друге дихання. Відремонтована двоповерхова будівля і ззовні, і зсередини, тож вихованці перебуватимуть у комфортних умовах.
Коли я був рік на цьому об'єкті, я, приїхавши сьогодні сюди, я не повірив, що за цей рік зроблено стільки багато роботи. Він зроблений об'єкт, я як будівельник не знайшов практично жодного такого якогось порушення по виконанню робіт. Все зроблено на самому високому європейському рівні. Це хороший подарок для міста, і мені дуже приємно, що в місті Кам'янцю-Подільському ми робимо такі об'єкти, де ну, влада дотримує свого слова, те, що ми обіцяли нашим жителям.
На дітлахів вже чекають просторі гральні кімнати, дві вбиральні з душем, а також невеличка актова зала. Обласні та міські посадовці переконані, гроші витрачені не дарма. Відремонтована будівля неабияк радуватиме око городян та стане прикладом втілення сучасних підходів у дошкільній освіті.